Під час розгляду питання про внесення змін до бюджету Шосткинської громади на поточний рік депутати заслухали ряд змін, які плануються втілити в життя цього року. Але після того, як Ольга Голушко озвучила тему про виділення додаткових коштів у розмірі чотирьох мільйонів гривень на добудову шкільного укриття, яке облаштовують на території ліцею, у декого з присутніх виникло резонне запитання.
Субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі чотири мільйона сімсот сорок дві і одна тисяча гривень, в тому числі субвенція чотири мільйона двісті шістдесят сім і дев'ять тисяч гривень і співфінансування з місцевого бюджету чотириста сімдесят чотири і дві тисячі гривень.
Ми вже виділяли на е, захисні споруди ліцею гроші додатково. І зараз знову чотири мільйони.
Ні, дивіться, всі кошти, які були виділені в минулому році для цього укриття, вони повернулися в наш бюджет. І ми в цьому році по-новому виділяли кошти, як наше співфінансування з місцевого бюджету на ту субвенцію, яка була виділена. Зараз додатково, там пройшли деякі процедури, ми в перший раз додатково виділяємо кошти.
Тобто ми вперше. чотири мільйони це просчитано, і цього достатньо буде, щоб завершити.
Ну, я не знаю, може і ні.
За словами Наталії Сергейко, на завершення робіт по даному об'єкту не вистачає шість з половиною мільйонів гривень, але виділити з місцевого бюджету наразі є змога тільки чотири мільйони.
Враховуючи те, що цей проєкт перехідний з минулого року, спочатку він був на вісімнадцять мільйонів, потім, пам'ятаєте, ми його затверджували на десять мільйонів, бо не було грошей. Потім знову вісімнадцять, потім ми вносили зміни, ми виносили генераторну за межі цього укриття для того, щоб збільшити. Бо якщо діти будуть перебувати тривалий час під землею, то там має бути не тільки навчальний простір, а простір для відпочинку, щоб дитина могла вийти хоча б пройтися, не сидіти на цьому стільці.
Шановні депутати,
Тому завдяки цим всім змінам зараз загальна вартість
Скажіть, будь ласка, шість з половиною мільйонів досить буде, щоб завершити, закрити об'єкт, так?
шість з половиною, так. Да.
І плануємо термін, коли об'єкт буде зданий.
тридцять перше грудня цього року.
Не менш важливу тему в ході обговорення змін до бюджету підняв депутат Микола Ліфиренко. Народний обранець зауважив, що закінчення ремонтних робіт потребує ще один об'єкт, в якому також займаються юні шосткинці. Даний спорткомплекс потребує вливань на триста одинадцять тисяч гривень.
Триває ремонт вікон в спорткомплексі «Свина». Там вже полагоджено десять вікон, залишилось вісім. Це віконні блоки шість на шість метрів, там вісімнадцять віконних блоків розміром метр на два.
Е, І вони тримаються один на одному, значить, без е, металевих е, каркасів.
Їх повигибало.
Якщо, не дай Боже, там, значить, впаде якийсь там шахед чи вітер буде, це все рухне.
Їх повигибало в обратну сторону.
Давайте ми в цьому році закінчимо оце посилення віконних каркасів на Свемі і закриємо питання.
Да.
Одна сторона права зроблена, тепер потрібно триста одинадцять тисяч для того, щоб з ліву сторону усилити ці великі вікна.
триста одинадцять? Угу. Николай, Николай Николаевич.
Займаються діти наші там.
Да.
Николай Николаевич,
Займаються.
Ви розумієте,
триста одинадцять?
триста одинадцять.
що е, ще один такий буревій і вікна з лівого боку і з сторони стадіона підуть у спортзал або повилітають взагалі.
Повилітають вообще.
Я вас прошу, підтримайте цю пропозицію і
Підтримуємо.
Добре, добре, добре.
закриємо це питання по вікнам у спортивному комплексі.
Ще одне питання, що стосується дітей, підняла народна обраниця Анна Каплієва. Стосувалося воно безпечності перебування маленьких жителів міста у розважальному закладі «Бомонд», до якого, як з'ясувалося, у присутніх виникла маса питань та зауважень.
Я особисто вчора була свідком, коли дітей не випустили купити воду з тим, що вони заплатили за вхід на день. І якщо ви вийдете з закладу купити води, то ми вас назад не пустимо, ви знову будете платити. У мене питання. Ми всі туди звертаємось, у кого є санітарний стан, санвузол в жахливому стані, вентиляції немає, спиртні засоби там розпиваються дорослими.
Санітарний стан того закладу. Там, там страшний санітарний стан. Запах стоїть, да.
Працюють невідомо в яких умовах.
Для детей.
І в мене питання, хто контролює заклад, в якому знаходяться наші діти? Які дозволи надані даному закладу?
Якщо у нас
Яка правова норма? Де? Як це не видається чек?
Ну да.
У нас кав'ярню приходиш,
Це ж підприємці.
Там проводяться дні
купляєш чай,
Там Кирієнко займається
народження, а там умови страшні
дні народження
підприємством.
санітарні.
проводиться.
Туалети.
Прибирання, хто робить там прибирання? Що ми маємо? Неповага до батьків, неповага до дітей, діт, ді, права дітей порушуються. Що значить сказати неповнолітній дитині, тобі не можна звідси вийти?
Якась тьотя вирішила, ну, відкрити якийсь сумнівний заклад.
І дядя.
Батьки привели дітей, ніхто ж не спитав, чи є там укриття.
І заплатили кошти.
Ніхто не спитав, чим там дітей годують, які там умови. Дітей привели, віддали.
Депутати одноголосно вирішили це питання не залишати на призволяще, створити спеціальну комісію, в складі якої будуть і представники поліції в тому числі, і перевірити правомірність функціонування розважального закладу та дотримання санітарних умов при наданні послуг дітям. Також народні обранці дійшли висновку про необхідність проведення ремонтних робіт на дитячому майданчику в парку Свободи. Коли і скільки для ремонту Рошенки буде виділено коштів, поки ще не вирішено.